Коли ти обираєш технологію, за якою ти будеш будувати будинок, в першу чергу я спираюсь на те, що будинки на виході мають бути енергоефективними. Я дуже полюбляю технологію СІП-панелей, я абсолютно неприйнятно відношуся до газоблоку і до керамоблоку я відношуся дуже добре. Питання в тому, що керамоблок – це сучасний матеріал, він достатньо простий в роботі, він швидкий в роботі. Кератермовський він якісніший, ну, принаймні з тих конкурентів, яких я вивчав тут на ринку, і навіть мої хлопці, які кладуть КЕРАТЕРМ, вони дуже-дуже там матюкалися на польський, який там, ну, крошиться, там що-то, якийсь трішняк з ним відбувається. Це одне питання. Друге питання, коли на початку повномасштабного вторгнення всі будівництва заморозилися, а ми розморозилися, здається, в травні 22-го року. КЕРАТЕРМ сам менеджер вийшов, каже: окей, ми там працюємо, можемо відвантажити, і партнерство – це, ну, досить така значна річ, яка ну, і допомогла відновити будівництво. І в будь-якому разі, коли є стабільні партнери, набагато легше всім працювати. Тому КЕРАТЕРМ, тому керамоблок. Швидкість, якість, енергоефективність. Ну, насправді можна повнотілий кирпіч, повнотілу цеглу використовувати, але вона холодніша. Можна і холодніша, довше, набагато більше швів, а це, відповідно, набагато більше містків холоду. Ну і там купа, купа, купа питань виникає. Керамоблок цих недоліків немає, на мій погляд, але КЕРАТЕРМ, ну, взагалі керамоблок, у нас же ж є ще NF2, це такий собі майже керамоблок, але не до керамоблок, він більше до цегли і він має майже таку саму кількість швів, відповідно таку саму кількість містків холоду і таке інше. Ну і з ним довше і складніше працювати. У мене було кілька пропозицій, коли я починав Херсонес, не буду всіх конкурентів озвучувати, але я для себе просто зібрав відгуки з тих, хто користувався яким керамоблоком, і через, скажімо так, через відгуки і через там досвід інших забудовників я для себе прийняв рішення, що це КЕРАТЕРМ.